Увага! Важливе попередження! чотирнадцятого вересня вранці та вдень по всій Україні, крім східних і південно-східних областей, очікуються грози першого жовтого рівня небезпеки. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Обов'язково додивіться наш прогноз до самого кінця. Зараз ви побачите і почуєте оновлений прогноз погоди на четвер, чотирнадцяте вересня. Але перед тим, шановні глядачі, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар допомагає розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. На півночі України у Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять, литимуть короткочасні дощі. На Сумщині буде холодніше, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс десять, плюс вісім градусів вночі. Також варто готуватись до зливи. На півдні України дощитиме на Миколаївщині і Одещині. У Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму істотних опадів не очікується. Одеська область. Тут денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі буде прохолодніше, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Херсонщина плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. Найнижча температура буде в Запорізькій області – плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів вночі. В Криму денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В усіх без винятку західних областях литимуть короткочасні дощі. На Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. У Львівській області плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень. Івано-Франківська і Тернопільська області, а також Закарпаття і Хмельниччина плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Найтепліше буде в Чернівецькій області плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Середня нічна температура по усьому західному регіону становитиме плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів.
На сході у Харківській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Донеччині плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі так само плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Луганщина плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. Схід чотирнадцятого вересня – це єдиний регіон, в якому в жодній з областей не очікується опадів. Буде сонячна і малохмарна погода. Центр України, Полтавщина і Дніпропетровська область. Плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Житомирщина, Вінниччина, Кіровоградщина і Черкащина вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Київській області, а також у самому Києві денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Усі без виключення області центральної України проживуть цей день з короткочасними дощами. Шановні глядачі, ми щиро вам дякуємо, що ви додивились наш прогноз до кінця. Хочемо вам сказати, ви нам дуже потрібні. І дякуємо, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, WhatsApp, Telegram, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я, нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!